Привіт всім! Ви на каналі найбільшого імпортера електромобілів із Китаю в Україні компанії VOLTauto. Сьогодні ми розповімо вам про цікаві електрокари, які виготовлені у Піднебесній і які ви зможете купити у нас за дуже привабливою ціною. Слава Україні! Героям слава! І ми починаємо! Молодий китайський автобренд HiPhi представив ринку модель Y. Навіть з першого погляду на цей електромобіль стає зрозуміло, що це зменшена і швидше за все менш дорога версія першої моделі марки електрокросовера HiPhi X. Крім останнього, компанія вже також має електроліфтбек HiPhi Z. Звичайно, як і у випадку з X, у моделі Y найцікавіша риса в екстер'єрі – це система дверей. У майбутньої новинки ринку їх також 7 – дві передні, по дві стулки задніх та одні багажні двері. Також варто звернути увагу, що електромобіль не має дверних ручок. Їх замінюють кнопки розблокування та активації електроприводу відчинення дверей. Ще HiPhi Y отримав відмінний показник коефіцієнта лобового опору повітря 0,23. Довжина електрокросовера 4 метри 93 сантиметри, а колісна база 2 метри 95 сантиметрів. Маса авто до 2430 кг, залежно від модифікації. Останні відрізняються кількістю двигунів. Перший варіант – це авто з одним електродвигуном на задній осі. Його потужність 247 кВт або 331 кінська сила. Повнопривідний варіант, звісно, має другий електромотор на передній осі. У результаті загальна потужність 371 кВт або 505 кінських сил. Максимальна швидкість обох версій обмежена електронікою на позначці 190 км на годину. Є вибір із двох батарей. Перша ємністю 76,6 кВт годин, друга – 115. Залежно від модифікації та ємності акумулятора, електрокросовер може проїхати від 560 до 810 км згідно з циклом підрахунку CLTC. Виробники батареї – це лідери ринку CATL та підрозділ BYD FinDreams. Ціни на модель поки не оголошені, але очікується, що модель Y від HiPhi стане найдоступнішою в лінійці. Компанія стверджує, що на домашньому ринку авто з'явиться уже у третьому кварталі цього року, а на європейському ринку у 2024-му. Всі наші покупці наголошують на тому, що купувати електромобіль з Китаю в Україні просто і надійно. І це справді так. Як це зробити, ми вам з радістю розповімо. Всі наші контакти в описі під цим відео, а також на сайті voltauto.com.ua. Китайська автомобільна компанія Chery розповіла про розширення модельного ряду шляхом створення нових автомарок. Автовиробник Chery започаткував новий бренд Sterra. Назва ще одного гравця на електромобільному ринку утворена від з'єднання слів Star та Era. Ця марка буде виробляти електрокари та гібриди, що підключаються. Але поки що все ж таки не як повністю окремий бренд, а підрозділ автомарки Exeed.
Остання також належить Chery, але в лінійці Exeed поки що не було батарейних моделей. Для майбутніх серійних авто Sterra вже створено електричну платформу з індексом i0X. У авто буде пневматична підвіска та пробіг на одному заряді мінімум 700 км. Витрата електроенергії у таких авто не перевищує 12 кВт годин на 100 км. Незважаючи на це, найпотужніші версії розганятимуться до сотні менш ніж за 3 секунди. Першою моделлю нового бренду Sterra під крилом Chery Exeed стане величезний седан Sterra ES. Його довжина 4 метри 95 сантиметрів, а колісна база 2 метри 90 сантиметрів. Нагадаємо, що раніше подібне авто анонсувалося під маркою Exeed. Можливо, тому Sterra ES показаний у вигляді концепт-кара, щоб склалося враження, що це все ж таки абсолютно нова розробка. Незважаючи на статус концепту, ринковий дебют має відбутися вже наприкінці цього року. За седаном 2024-го вийде середньорозмірний кросовер Sterra ET. Він також поки що анонсований у вигляді концепту, але інформації про нього взагалі немає. Сподіваємось, що це відео про електромобілі з Китаю вам сподобалось. Якщо це так, то ми будемо вдячні за лайк у вигляді оцінки нашої роботи. А в розділі відео на вас чекають інші сюжети про інші електромоделі з Піднебесної.